У перший день ми провели калібрування яблук за розміром, кольором та загальним зовнішнім виглядом. Ми дізналися, що найпоширенішим шкідником для яблук є яблунева плодожерка. У наших яблуках вміст нітратів становив від 30 до 50 мг на кілограм, що не перевищує норматив не більше 60 мг на кілограм. Також в кінці першого дня практики ми відібрали декілька яблук різних сортів та продегустували їх. Темою другого дня було виробництво яблучного соку та приготування сусла для ферментації. Але у нас вимкнули світло і весь матеріал ми сприймали теоретично. Загалом нам розповіли, які бувають види, типи та способи обробки соків. Також нам трішки показали прилади, якими можна чавити сік, та розповіли про їх спосіб роботи. На третій день у нас було заплановано виготовлення сушеної продукції з яблук, фріпсів та яблучного повидла. Спочатку ми підготували яблуки для повидла, помили їх, очистили від серцевини та шкірки та нарізали кубиками. Потім зважили вже очищені та нарізані яблука і додали цукор. І поки наше повидло готувалося, ми перейшли до підготовки яблук для фріпсів. Нарізали яблука тонкими слайсами від 2 до 5 мм та розклали на сушильну шафу. І тим часом наше повидло вже приготувалося. Ми його переклали в стерилізовану банку.
Виготовлення та оцінка якості картопляних чіпсів. Ми відібрали три сорти картоплі, такі як Королева Анна, Домашня біла та Гранада. Поважили їх та виміряли нітрати. Норма нітратів для картоплі не повинна перевищувати 250 мг на кілограм. Потім ми перейшли до підготовки картоплі для чіпсів. Помили її. Почистили чистками для овочів та фруктів. Та нарізали на слайси від 1 мм до 2. Замочили ці слайси на 15 хвилин для видалення крохмалю та знову перемили їх. Розклали на паперові рушники для видалення вологи. І потім уже перейшли до жарки чіпсів. Пожарили. Приправили. Посолили та продегустували.
Чітко.
На п'ятий день ми перейшли до самої цікавої частини нашої практики – дегустація та оцінка якості. Ми спробували фріпси, джем та вино. І нарешті перейшли до захисту наших звітів.